Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо готувати баклажанову ікру чи ікра з баклажан, синеньких, як у нас кажуть. Але цю ікру я не буду готувати для того, щоб її закрити, законсервувати на зиму. Це для того, щоб просто поїсти з сім'єю. Я вам покажу. Хоча і можна буде і закривати її в баночки. Але я ніколи не закривала. Іменно цей спосіб я роблю для того, щоб просто поїсти. Особливо на другий день вона дуже-дуже смачна, коли в холодному вигляді. І так, починаємо. У мене є баклажанчики 5 штук. 3 отаких полосатенькі, а 2 таких обичних звичайненьких. Дві морквини. Моркву я додаю обов'язково, бо вона придає нашій ікрі, додасть солодковатості, солодкий присмак буде, то моркву я обов'язково додаю. Цибулі на 5 баклажан у мене 3 цибулинки і один великий болгарський перчик, хоча перцю можна взяти і 2. Значить, з чого я перше починаю? Духовку я включила на 200 градусів. Перчик, отако цілий, як він є, тільки я його трошечки отако поколю. І простелила папір пергаментний на деко і кладу перчик і ставлю в духовку, якби його трошки припекти. Хоча можна і баклажани припекти, також буде смачно, але я не буду в цій ікрі припікати їх, я зараз вам покажу, що буде далі. Спочатку печемо перчик. І припікаємо, щоб потемнів трошки. Цим часом, поки запікається наш перчик, ми підготуємо баклажани. Баклажани можна з кожурою, якщо ви любите, можна. Цей сорт не гірчить, цей баклажанчик зовсім. Але я для цієї ікри його все-таки тут буду в цьому рецепті знімати. І так чистимо наші баклажани, як картоплю. Наші баклажанчики ми почистили від кожури. Тепер їх треба нарізати мілким кубиком. Чого мілким кубиком? Бо я не буду цю ікру перетирати блендером. Я їх ріжу міленько і так от буду тушити. Я не люблю, коли ікра баклажанова перетерта, як, от, наприклад, як пюре. От мені таке не подобається. Я буду також шматочками робити, але невеличкими. І так починаємо різати. Беремо баклажанчик. І так, наші баклажанчики міленько кубиком порізані. Тепер відправляємося до плити, будемо їх обсмажувати. Розігріваємо нашу сковорідку. У мене буде вок сковорідка. Десь приблизно 2-3 столові ложечки олійки наливаю. Небагато. І відправляю порізані наші кубиком баклажанчики.
Так. І тепер треба якби їх перемішати. І закриваємо кришечкою. Кришкою закриваю обов'язково. І на середньому вогні, помішуючи, дам їм зараз протушитися тільки до м'якості. Хай тушаться просто, щоб стали м'якенькими. Так, перчик наш уже, у мене десь хвилин 20 пройшло, як він запікався. Виключаю я духовочку і перчик сразу же гарячий, отако раз, і в пакет зав'язала, якби перекрутила. І дайте йому таку в пакеті трошки постояти, може хвилин 5. І так, поки баклажанчики обсмажуються під кришкою, перчик у кульочку теж доходить, ми нарізаємо мілким кубиком маленьких оцих 3 цибулинки. Так. Цибулька наша вже порізана. Натираємо моркву. Я буду натирати на оці міленькі. Хто буде в кінці свою ікру, коли стуше, перебивати блендером, може натерти на крупній тертушці або просто порізати кубиком, якщо ви потім перебиваєте в пюре. Так як я не буду робити в пюре, то я просто на міленькій тертушці натираю моркву. Натерли нашу морквочку, тепер йдемо до баклажанів, щоб їх перемішати, бо подивляємося на них. Так. Води і олії, як бачите, я не додаю нічого, отак як вони є, втушуються. Отих 3 ложки олії і досить. Ще трошки потушимо і будемо додавати цибульку. Хай ще тушаться. Під кришечкою. Саме головне під кришечкою. Перчик наш, подивимося, як себе тут почуває. Ось трошки підстив. Взагалі, я вам скажу, у мене в сім'ї, в моїй родині люблять всі баклажани. Але якщо у вас і люблять так само, як баклажани, ще й болгарський перець, то краще на отих 5 баклажан добавте таких от 2-3 перчини. Отаких. Но так як у мене болгарський перець, його запаху дехто не любить, то я замість 3 перчиків хоча б один покладу для вкуса, а взагалі треба трошки більше. І так, ми тепер його розрізаємо, печений оцей перчик. І нам треба Просто його почистити від насіннячка всередині і від оцеї шкірочки. Але так як він ще гарячий, я його зараз тако розріжу, це для того, щоб він скоріше остив, охолонув. Все. І оці насіння оце ми зрізаємо. Воно нам не потрібно. Коли він уже трошки остив, що можна в руки брати, то оцю шкірочку зверху запечену, бачите, ми її знімаємо. Ось. Знімається вона легко, коли він побув у пакеті. І складаємо. Тепер оце все, що ми почистили, просто ріжемо на такі, ну, якби смужечки, а потім кубик. І так нарізаємо весь наш перчик. Перчик раз нарізали кубиком, тепер відправляємося до плити, дивимося на наші баклажани. Так, дивимося. Це десь пройшло приблизно хвилин 15-20. О, вже, бачите, вони і в розмірі зменшилися. От тепер на цьому етапі додаємо нашу порізану цибульку. Зразу всю викладаємо. Так, додаємо зразу же нашу моркву. Так. І зразу же і перчик кладу. І хай все разом під кришечкою трошечки ще протушиться. Тільки треба його перемішати. Олії також не додаю більше, ні води, ні олії. І перемішаємо, і хай протушується. Поки у нас все разом тушиться в нашій сковорідці, остання черга, за чим прийшла, це помидори. Помидори у мене з города, того вони різні. Є ті жовтенькі, є ті рябенькі, червоненькі. І так, кожну помидорку я просто отако, ну, якби трошечки надрізаю і будемо, як ви вже здогадалися, бланширувати, заливати, то есть кип'яточком. Бо я буду знімати оцю шкірочку, бо ця шкірочка з помидора, скільки не туши її в ікрі, вона ж все одно твердувата залишається. То ми отак зараз її знімемо і збавимося від неї. Так от. Помидор, якщо брати величеньких, то штуки 3-4, якщо величеньких, якщо середніх, то штучок 5. Якщо таких от дріб'язок, як у мене різний з города, то бачите, я повну мисочку таку.
Назбирали ми і зараз їх в ход пустимо. Все. І тепер наші помидорки заливаємо крутим кип'ятком. Чайник у мене тільки-тільки закипів, і я отако заливаю. І минутки 2-3, нехай стоїть. Пройшло 3 хвилинки, кип'яток я злила і помидори просто обдала холодною водою, щоб вони у руки можна було взяти. І водичку злила зразу, зробила їм такий шок. Тепер звичайним способом просто знімаємо оцю шкірочку із помидор. Бачите, як чистяться гарненько. Шкурочка сама вже гарно відходить. І так нам треба всі помидори почистити і нарізати. Нарізати будемо кубиком. Ну, так, як і баклажанчики. Отак я розріжу пополам, удаляю, де тверде, і знімаю оцю шкірочку. Саме головне, як звичайним способом. Потім, як зняли шкірочку, помидор, так, шкірка нам не потрібна, а помидор спочатку ріжу на соломку, а потім таким невеличким кубиком. І так роблю всі помидори. Помідори наші нарізали, і цей сік, що залишився, також ми його не виливаємо, все, і відправляємося до плити, подивимося, як там поживають наші овочі, тушкуються. Так, дивимося. Перемішуємо. Я вам казала, у процесі тушкування ходимо і перемішуємо. Коли вже все стало таке м'ягеньке, все м'ягеньке, і цибулька, і морква, виливаємо наші помидори. І тепер на цьому етапі, коли ми додали помидори, я вже кришкою не накриваю, а так і залишаємо. Це для того, щоб вже починала випаровуватися наша рідина. Тепер уже можна нам і посолити. Так, чайна ложечка. І, мабуть, ще половинку. О. Тепер це все за вашим бажанням. Хто хоче, киньте сюди, дуже смакує уцхо сунелі, дуже хорошо, або хмелі сунелі, пів чайної ложечки перцю меленого. І, звісно ж, так як у нас є помидори, треба цукор. Цукру десь додаємо приблизно, ну, чайну ложку це точно, бо помидори, кислота і таку чайну ложечку цукру. Буде набагато смачніше. Томат пасти я не додаю. Це все перемішую. Ще раз повторюсь, або уцхо сунелі, або хмелі сунелі. Перемішали.
І тепер тушкуємо ще хвилин, може 10-15 без кришечки, а цим часом будемо чистити часничок та нарізати зелень. І так я помила пару гілочок кріп, пару гілочок петрушки молодої. Хто любить кінзу, обов'язково додайте ще пару гілочок кінзи, це правда, баклажани з кінзою – це друзі. І, звісно ж, часничок. Часничку тільки за своїм смаком. От у мене 4 таких немаленьких зубця, хоча можна і 5 кинути. Часнику я додаю багатенько. І так, моє діло тепер оце все просто і змільчити. Міленько і змільчити. Накришили наш часничок та зелень, тепер йдемо до плити, дивіться, якщо вже випарувалась наша рідина в нашій ікрі, то зразу вже додаємо. А якщо ще є рідина, то трошки треба, щоб ще протушкувалося без кришки. Ну, приблизно, може, у когось 5 хвилин, може, у когось і 7 хвилин, а може комусь і достатньо 3. Бо це все залежить від самих помидор. Якщо дуже-дуже соковиті помидори, то, звісно, трошки буде довше випаровуватися. А є у когось сорт помидорів дуже м'ясисті, то буде швидше. В основному треба додати, коли трошки спарилася рідина. Ось дивимося, бачите, є ще трошки рідини. От хай воно ще випарується, і ми тоді вже будемо закидувати нашу зелень та часничок. Ще хай трошки протушкується. Но тушкуємо без кришки. Наша рідина, як бачите, вже випарувалась. Густіша стала наша ікорка. Дуже-дуже приємна на запах. Тепер викидаємо часничок, кріп, петрушку. Ще раз напоминаю, у кого є кінза, кладіть обов'язково. Це тільки буде краще. Перемішуємо. Тепер дати хвилинки дві прокипіти з часничком. І виключаємо. І чекаємо, саме головне, чекаємо, щоб гарно-гарно охолола. І на гарненький шматочок хліба це просто-просто смакота. Все, дамо перекипіти. Також без кришечки. Все, наша ікра готова. Тепер саме головне дочекатися, коли вона повністю-повністю охолоне. І на якийсь шматочок тостіка, на чорний хліб, чи на який вам смакує, і споживати, пробувати. Це дійсно дуже-дуже смачно. Але зберігати в холодильнику я буду просто в судочку під закритою кришечкою. Цю ікру я ще не закривала в банках на зиму, бо якщо треба закривати, то, звісно, треба додати оцту. Десь хоча б столову ложечку на літрову баночку. Все, смакуйте на здоров'я!